Рік тому Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. За офіційними даними, за рік війни загинуло вже більше 8 тисяч мирних жителів, серед яких кілька сотень дітей. Унаслідок атак російських окупантів було пошкоджено більше 1200 медичних закладів, а 173 були повністю зруйновані. З 24 лютого 2022 року країну покинуло кілька мільйонів українців, які знайшли прихисток за кордоном. За цей рік на допомогу Україні прийшло чимало країн. Однією з перших була Угорщина, яка через угорську екуменічну службу допомоги проводить найбільшу гуманітарну акцію в історії країни.
Segélyszervezet olyan határozatot hozott, hogy létre kell hozni segélypontokat a határon.
Наша організація прийняла рішення створити пункти допомоги на КПП.
Hát őszintén szóval az elején még elképzelni se tudtuk, hogy fogjuk ezt megcsinálni, de végül is találtunk megfelelő helyiséget, egy kisebb pavilont, ott rendeztük be a 24 órás ügyeletet, és akkor hát egyrészt a munkatársaink, de ma ideérkezett menekültek közül is többen bejelentkeztek önkéntesnek.
Чесно кажучи, на самому початку ми навіть уявити не могли, як ми це будемо робити, але врешті-решт ми знайшли відповідне місце, де облаштували чергування 24/7. Роботу виконували наші співробітники, і потім до нас приєдналися також ті люди, які прибули у якості біженців. Завдяки волонтерам ми могли цілодобово готувати гарячі напої, готувати бутерброди та роздавати, наприклад, пелюшки для матусі з маленькими дітками. Також ми забезпечували людей базовими ліками та інформацією про те, що вони можуть зробити, прибувши до Угорщини, де є можливість зупинитися, надавали номери телефонів центрів.
Úgyhogy 24 órán keresztül főzték a tejet, készítették a szendvicseket, osztották a pelenkát, hát az egyszerű gyógyszereket, információt adtak arról, hogy átmennek Magyarországra, mi várja ott őket, milyen szállásai vannak a segélyszervezetnek, telefonszámok, sokan úgy jöttek el, hogy volt olyan menekült is volt, aki megsebesült és sebesülten hozták végig, és akkor úgy kellett a határon átvinni.
Багато з цих людей покинули свої домівки практично з нічим. Вони змерзли, були голодні, хворі, були навіть серйозно хворі. Ми пережили чимало трагічних моментів, були навіть поранені, яким ми допомогли перетнути кордон. Паралельно з цим було розпочато доставку гуманітарних вантажів, перший з яких передав керівнику Закарпатської ОВА Віктору Микиті очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто.
Elindult Magyarország történelmének legnagyobb humanitárius programja, és hát ennek az első fázisa az volt, hogy Kárpátaljára érkezett a segélyszállítmány, ugye az első szállítmányban, ha jól emlékszem, 100 000 liter üzemanyag volt a megyének, élelmiszer, higiénia, a gyerek ételek.
Тоді стартувала найбільша гуманітарна програма Угорщини. На першому етапі вантажі прибували до Закарпаття. Серед перших вантажів було, наприклад, 100 тисяч літрів пального, засоби гігієни, їжа, дитячі харчі. Вручення відбулося на кордоні у присутності міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто та голови ОВА Закарпатської області. Згодом ці вантажі стали систематичними.
Ezt Szijjártó Péter miniszter úr adta át Kárpátalja kormányzójának, és utána pedig ezek a szállítmányok folyamatosan
У Берегові було створено логістичний центр. Звідси відбувався розподіл допомоги до тих місць, які були досяжними і де була найбільша потреба. Зараз до різних регіонів України було передано вже майже 1700 тонн допомоги.
volt.
Певну частину використали для забезпечення потреб ВПО на Закарпатті, а переважну частину використали для допомоги найбільш постраждалим регіонам країни. Для того, аби надання допомоги було якомога ефективнішим, організація відкрила декілька регіональних офісів.
Hát sok partner, nemzetközi partner, tehát elsősorban az Act Alliance és az Act Alliance tag segélyszervezetek programjait hajtsák végre, működjenek velük együtt,
Завданням офісів стало виконувати ті програми, які були створені міжнародними партнерами, як, до прикладу, Акт Альянс, та підтримувати мережу, яку ми вибудували в Україні. Вони проводять роботу на місцях, оцінюють ситуацію, готують проекти та координують роботу на міжнародному рівні.
és hát azt a hálózatot, amelyen rendelkeztek Ukrajnában, működtessék.
Це завдання вони сумлінно виконують. Ми тут, на Закарпатті, почали створювати материнський дім, він вже облаштований і незабаром там з'являться вже перші мешканці.
Az ő feladatuk az, hogy kijárnak a helyszínre,
Ще у мирний час ми почали будувати два садочки, один вже було здано в експлуатацію, а інший буде готовий до використання у квітні цього року.
felmérik a helyzetet, projekteket írnak, beadják,
Також стало зрозуміло, що для переселенців будуть потрібні місця для розміщення.
koordinálják munkát a nemzetközi szintéren.
Так ми почали ремонт гуртожитку у Виноградові на 200 місць.
Úgyhogy ezt a munkát azóta is végzik.
Там ми вже підготували два поверхи. Наступним кроком буде оздоблення гуртожитка.
Hát mi pedig itt
Завдяки регіональним офісам було реалізовано чимало проєктів у центральних областях України. Разом з цим були розпочаті будівельні роботи, які раніше анонсувало МЗС Угорщини. Так, до прикладу, у селі Загальці Бородянської громади, що на Київщині, було встановлено модульний дитячий садочок і незабаром тут почнуться нові будівництва.
most jutottunk el oda arra a szintre, hogy el kell kezdődjön
Нещодавно ми дійшли до того етапу, коли можна розпочинати відновлення однієї тамтешньої зруйнованої школи.
egy szétlőtt iskolának felújítása, és ugye egy nagy beruházás, egy egészségügyi központ, okmányiroda,
Великим проектом буде комплекс, де буде розташовано амбулаторію та ЦНАП. Має відбутися нарада, адже відбулися певні організаційні зміни стосовно того, у яких умовах буде збудовано цей комплекс.
azt hiszem rendelő építése.
Місцеве самоврядування підготувало відповідні документи та плани, які пройшли експертну оцінку.
Hát most lesz egy nagy megbeszélés, mert itt bizonyos szervezési változások történtek abba, hogy pontosan amikor is milyen szervezeti keretek között lesz majd az épület felépítése.
Самоврядування хоче, щоб було збудовано саме цей комплекс, але була мова і про те, що може варто внести певні зміни в плани. Тому, якщо це буде можливо і у даному регіоні не будуть військові дії, то незабаром буде розпочато будівництво. Найбільша гуманітарна програма Угорщини на підтримку України наразі досягла майже 242 тисячі людей. На це було скеровано 6,5 мільярдів форинтів. Угорська екуменічна служба допомоги і надалі планує залишитися активним учасником у наданні допомоги, щоб таким чином надати підтримку якомога більшій кількості людей, які потрапили у скрутне становище.